Так, що цікавого по цьому двигунові? По суті, да, це два трьохлітрових V6 від Q7, від Touareg, від любої машини ВАГ-групи, від Cayenne. Але якщо на нього подивитися, є відмінність. Кут, розвал блока сам менший. Тобто кут, під яким стоять у нас голови, він менший. І чесно, в обслуговуванні в цьому плані він краще. Страшно, страшно, тому що немає абсолютно місця, куди навіть руку всунути, але це Audi, тут морда знімається повністю з телевізором, з цим всім. Вона знімається, є повний доступ до обслуговування цього двигуна. Ну, як мінімум, передньої частини турбіни там сховані. І що можна подивитися, от КВКГ їх два, клапан вентиляції картерних газів, вони сухенькі. Форсуночки всі сухенькі. На любому трьохлітровому дизелі вони б вже були мокрі. Подивіться, там стан, все ідеально. Розвал блока запотівший, <laughs> скажімо так, ця проблема є. Дві дросільних, двоє мозгів, два ТНВД, всього по два. Машина класна, просто треба мати сервіс, який готовий її обслуговувати і вміє це робити. І, в принципі, буде щастя. Ну, це машина вихідного дня. На кожен день, якщо ви будете на ній їздити, ну це такое. Як вихідного дня, бачите, вона катається, і людина горя не знає, нічого глобального тут не робила і, по суті, робити не треба. Ну, крім переущільнення клапаних.